Друзі, вітаю! 6 квітня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Відома дата закінчення війни. Ну, не те, щоб зовсім точно, але є часовий проміжок до кінця травня. Про це стверджує Юлія Тимошенко і каже, що є такі міжнародні плани. Також у Трампа заявили про те, що 50 країн вже готові говорити про скасування мит, які ще поки що не запроваджені. І окрім того, Ілон Маск змінив повністю риторику і виступив проти мит Трампа і каже, що з Європою взагалі не повинно бути ніяких мит. Що, власне, відбувається? Давайте я вам спробую розповісти свою версію. Ви напишете в коментарях свою, це допомагатиме каналу просуватися, но ми максимально об'єктивно зможемо підійти до аналізу тих подій, які в світі просто вирують. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки, не шкодуйте їх. Насамперед я вам також хочу, друзі, подякувати перед тим, як перейду конкретно до новин, за те, що ви активно долучились до збору, який я оголосив у попередньому відео кілька годин тому. Тепер ми завтра зможемо швидко і оперативно придбати для наших хлопців, які перебувають на Курському напрямку, фотопастки, аби вони себе убезпечили від диверсійних груп, які постійно заходять на територію Сумщини. Це дуже, друзі, важливо. Я вам дякую щиро і говорю, що без вас, і стверджую, ми справді не можемо впоратися з ворогом, оскільки ви просто неймовірні. А тепер, друзі, давайте до суті. Вчора в Одесу приїхала Юлія Тимошенко на жіночий фестиваль. І вона заявила там, що війна в Україні завершиться до кінця травня, після чого розпочнеться повне, тотальне перезавантаження влади в країні. За її словами, такі зміни стануть можливими в рамках міжнародних планів, і процес перезавантаження включатиме значні політичні та структурні зміни в Україні. І також наголосила, що після закінчення війни в Україні очікується новий етап у її розвитку, який, на її думку, супроводжуватиметься важливими перетвореннями на всіх рівнях влади. Новина, звісно, нічим не підкріплена, окрім як заявою Юлії Тимошенко, але треба, друзі, зважати на те, що Юлія Тимошенко спілкується з дуже багатьма міжнародними своїми партнерами. Вона перебувала і в Сполучених Штатах Америки неодноразово, і під час інавгурації, до інавгурації Трампа зустрічалася із тим же самим Кітом Келлогом у Франції, в Європі, коли ще з ним ніхто не зустрічався, має серйозні контакти, тому інформацією вона володіє. Але чому вона саме нині це сказала, от я маю на увазі не місце, а час 6 квітня, поки що для мене не зовсім зрозуміло, втім, не вважаю таку заяву випадковою. Окрім того, сьогодні телеграм-канали, наближені до Офісу президента, почали активно поширювати це коротеньке відео. Воно є і в мене в телеграм-каналі, до речі, підпишіться на нього, хто не підписаний, там все з'являється трішки швидше, аніж тут, і ви будете в курсі подій просто практично в режимі онлайн.
І це, знову ж таки, повернуся до Юлії Тимошенко, вказує мені на те, що є якась певна погодженість у тому, що вона озвучила таку заяву. Навряд чи вона діяла б на упередження, не погодивши це із Офісом президента, оскільки вона, в принципі, впродовж всієї широкомасштабної війни притримується доволі стриманої позиції щодо критики Зеленського чи критики чинної влади. Вона справді уникає різких заяв на адресу влади, чим, власне, і, певне, заслуговує якусь довіру до себе. Ну, ви, до речі, напишете про це в коментарях, наскільки ви довіряєте їй як політику, який готовий повернутися у владу. Так само і, як я вам говорив в попередньому відео, радник керівника Офісу президента Андрія Єрмака Михайло Подоляк заявив про те, що Зеленський має йти на вибори президентські, в нього великі шанси виграти їх. Минулого тижня було опубліковано величезне інтерв'ю очільника ЦВК Діденка, де він говорив про підготовку до виборів. Навіть уже відомо про те, що для ЦВК Велика Британія на якусь там неймовірну суму закуповує нове обладнання, сума нібито 400 мільйонів фунтів стерлінгів, це дуже дорого і багато. І, звісно, абсолютно очевидно, що сьогодні йдуть підготовчі процеси до виборів, хоча в Офісі це заперечують. Але заява Юлії Володимирівни дуже цікава в частині завершення війни, і в тому числі, що стосується самих виборів і, як вона каже, зміни влади в Україні. Тим часом радник Трампа заявив, що більше 50 країн світу звернулися до Білого дому з проханням почати торгівельні перемовини після запровадження мит. Кевін Гассет, це є директор Національної економічної ради адміністрації Трампа, сказав, що от щодо Росії вони не запроваджували саме ці мита саме тому, що вони ведуть переговори. Він пояснив, що було б недоцільно ускладнювати митами процес перемовин щодо врегулювання російсько-української війни. Можливо, саме через це Юлія Тимошенко так ствердно говорить про те, що кінець травня буде ознаменований завершенням війни. І Гассет говорить: я думаю, що президент прийняв рішення не змішувати ці два питання, тобто переговори з Росією і мита. Це не означає, що через деякий час до Росії ставитиметься зовсім інакше, ніж до інших країн, але вносити щось нове в переговори посеред самого процесу неправильно. І справді, Кирило Дмитрієв, який фактично кожного дня присутній в інформаційному просторі центральних засобів масової інформації на Росії, сказав, що нові контакти між США та Росією можуть відбутися вже наступного тижня. Місце цих контактів він не повідомляв, але говорить, Росія бачить перші поважні кроки з боку США, є обережний оптимізм і тендітна надія, що діалог відновився. Ну, власне, так він прокоментував сьогоднішні відносини Кремля і Білого дому. Слідкуйте, друзі, за Дмитрієвим, я думаю, що це буде дуже-дуже цікаво. Поки що не роблю ніяких прогнозів щодо його можливого політичного майбутнього, але навряд чи просто так довіряють представники Путіна говорити на міжнародній арені, зважаючи на те, до прикладу, що от Лавров зовсім мовчить. І тепер, друзі, про самі митні війни, які, власне, Трамп оголосив, але ще не розпочав.
Після того, як з'явилася інформація, що Дональд Трамп все ж таки не буде залишати на посаді очільника Департаменту ефективності управління Ілона Маска, Ілон Маск певний час мовчав. Історія з його звільненням фактично вона не нова. Він навіть сам підтверджував те, що до кінця травня він може піти з посади, кажучи, він нібито залишиться радником Трампа. Джей Ді Венс, віце-президент Трампа, говорить про те, що Маск точно нікуди не піде, але от Трамп говорить дещо інше. Є певні непорозуміння в команді Трампа. На тлі масових акцій протесту, які проходять не лише в Сполучених Штатах Америки, на вулиці вийшли сотні тисяч, а то навіть і мільйони протестувальників. Сьогодні Ілон Маск зробив дуже дивну, як на мене, заяву. Саме після оголошення Трампом ідеї про підвищення тарифів, Маск запропонував створити зону вільної торгівлі та систему нульових тарифів між Європою та Сполученими Штатами. Це абсолютно йде в розріз із ідеями Дональда Трампа. І Маск говорить: я сподіваюся, що буде узгоджено, що Європа і США повинні, на мою думку, в ідеалі перейти до ситуації з нульовими тарифами, фактично створивши зону вільної торгівлі між Європою та Північною Америкою. І також він говорить, що європейці повинні їздити без віз до США працювати. Американці так само мають без віз їздити до Європи і працювати. Хоча з візами, ми пам'ятаємо добре цю історію, що стосується саме віз для мігрантів, там були скандали, пов'язані саме з непорозуміннями між Маском і Трампом. І він говорить, що я довів цю ідею до президента Трампа, але чи Трамп її сприйняв, невідомо. Але те, що Маск абсолютно йде в розріз з ідеями і намірами Трампа, очевидно. Що буде далі? Подивимося. Але, як на мене, заява дуже-дуже цікава. Тим часом Європейський Союз готує все ж таки відповідь на ідеї про тарифи Трампа, які той оголосив, збільшуючи Європейському Союзу мита на 20% на всі товари. Очікується, що наступного тижня Європейська комісія запропонує перелік товарів, стосовно яких будуть введені мита. Сума таких товарів обчислюється в 28 мільярдів доларів. Зокрема, до списку можуть увійти м'ясо, також злакові культури, вино, деревина, одяг і жувальна гумка, зубна нитка, пилососи і туалетний папір, який Європа постачатиме, і не лише Європа і Канада, до Сполучених Штатів Америки. І ціна туалетного паперу у супермаркетах США може бути просто космічною. Ну, до речі, жартую, що американці можуть залишитися, я скажу абсолютно чемно, без туалетного паперу. Ну, а ви далі напишете з чим. Ще раз наголошу, що Трамп запропонував 20% мит на всі європейські товари, які постачатимуться до Сполучених Штатів Америки, а от якою буде ціна тепер американських товарів у Європі, подивимося. Ну і чи буде вона високою взагалі, оскільки Ілон Маск виступив доволі з неординарною заявою. Також, друзі, хочу наголосити вам ще на одному такому нюансі, який зараз шириться активно в західній пресі. Це публікації. Публікації, які мають чисто оціночний характер ситуації щодо торгових воєн, щодо ситуації в Україні і не підкріплені абсолютно ніякими фактичними даними.
І такі заголовки, такі статті з'являються в дуже поважних виданнях. От, до прикладу, видання Wall Street Journal пише, що Китай мав намір укласти глобальну угоду з Трампом, проте після введення тарифів відмовився від цих планів і тепер готується до серйозної торгової війни з США. Я вам давав коротке пояснення стосовно того, чи матиме Китай профіцит від цієї торгової війни в попередньому відео. Зараз у цьому ж виданні з'являється абсолютно інша інформація, яка ну ніяк не корелюється з попередньою. Це одна й та сама газета. The Telegraph пише про те, що Сполучені Штати Америки ймовірно готуються висунути Україні жорсткий ультиматум або погодитися на мирну угоду на умовах Росії, або втратити американську підтримку. Я навіть бачив публікації в іноземній пресі про те, що нібито Україну будуть примушувати визнавати території, які окупувала Росія, і не лише, а ті, які записала вона до своєї конституції, за Росію. Ну це маячня, такого не буде, тому що є офіційна заява Білого дому. Ну і також The Telegraph пише, що Трамп розглядає Україну як дочірнє підприємство, залежне від американської політики та фінансування. Ну це також, як на мене, надумані фрази, надумані тези, які поки що на даному етапі нічим не підкріплені. Ще раз наголошую, от, до прикладу, що стосується угоди про корисні копалини, я її в очі не бачив, так само, як не бачив її ніхто з експертів і політиків, які так активно це коментують. Це все домисли, які виходять із того, що було озвучено політиками загалом і в Україні, за кордоном. А справжність тексту угоди ми справді не знаємо. Тому я і не поспішав би це коментувати, і вам раджу також бути максимально критичними до того, що ви чуєте про ті чи інші тези, а зважати на заяви політики. Ну, от, до прикладу, Еммануель Макрон закликав до якнайшвидшого припинення вогню в Україні, заявив, що Росія постійними обстрілами насміхається з пропозицій мирних переговорів. У цей день національного трауру в Україні, говорить Макрон, мої думки з дітьми та усіма цивільними жертвами смертоносних ударів, яких завдала Росія. Тут, звісно, він має на увазі і удар по Кривому Рогу. Він єдиний європейський політик такого рівня, коментар якого я зустрів щодо трагедії, яка сталася в Кривому Розі. Макрон нагадав, що Україна безумовно погодилася на пропозицію президента Трампа про 30-денне припинення вогню, але Росія продовжує війну з тією ж інтенсивністю і не переймається жертвами серед цивільного населення. Тобто він єдиний сьогодні політик, який знову задав Трампа, задав Україну, говорить про ідею Трампа як дуже слушну і направду. Ідея Трампа повністю припинити вогонь, це, нагадую, це справді його ідея, вона слушна. Росіяни поки що на це не пристають. До чого домовиться із Трампом та його членами команди Дмитрієв наступного тижня, я вам обов'язково про це розповім. Контакти будуть, я в цьому не сумніваюсь. Ну і, звісно, будемо дивитися, чи права ж у своїх прогнозах, точніше навіть не прогнозах, а твердженнях Юлія Тимошенко. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!